Слава Ісусу Христу, народе Божий! Займайте місця, влаштовуйтеся зручніше. Пам'ятайте першу заповідь зібрання: не восхрапіть, аби не розбудіть ближнього свого. Я сподіваюся, що я не дам нікому зараз заснути, тому що тема нашої розмови – це Євангеліє від Луки, другий розділ. Ми продовжуємо розгляд цього уривка, про який ми говорили вранці, і безпосередньо зараз Едуард Петрович підіймав його. І ми знову, знову повертаємося до цього самого блоку, 25-й вірш, 26-й, і так будемо вибірково розмовляти про це. Мешкав тоді в Єрусалимі чоловік на імення Симеон, був він людиною праведною і побожною. Він чекав, коли Господь прийде та порятує Ізраїль, і Святий Дух був з ним. То Дух Святий відкрив йому, що він не спізнає смерті, доки не побачить на власні очі Господнього Христа, цебто Месію. Отже, ми поки що зупинимося і декілька слів скажемо. Лука в силу своєї специфіки, ну така людина детальна, лікар все-таки, як ти не постава, настільки щепетильний він у відображенні історичних деталей, контекстуальних таких деталей. І він малює цю картину зустрічі, даючи нам якби попередній такий фон, про кого йдеться мова. До речі, сьогодні у мене така цікава зустріч була. Знаєте, я трішки так відхилюся. Ми інколи маємо таке враження, що вже всі люди давно чули Євангеліє, що воно вже нікому не цікаво, люди не хочуть каятися. Знаєте, сатана таку фальшиву ідею підкидає. Заходжу сьогодні в один із павільйончиків, треба було дещо взяти. І так, із продавчинею починаємо розмовляти. Кажу, вітаю, до речі, вас зі святом. Вона так дивиться на мене, ну, кажу, Стрітення Господнє, бо воно зараз сунулося з 15 на 3. А вона, ви знаєте, каже, я настільки далеко від усього цього, щось там, може, в Тіктоці побачу. А ви, кажу, не знаєте про цю подію? Ні. А Євангеліє, кажу, у вас є? Ні, у мене немає Євангелія. Ну, Бог дав таку цікаву розмову із подальшою можливістю зустрітися і презентувати людині Євангеліє. Ми інколи, я ж кажу, у нас така думка вже складається, бо ми так давно в церкві і все так круто знаємо вже, що нам нічого не можна сказати.
А насправді багато людей не знають, багато людей потребують, багато людей абсолютно не знайомі з істиною, тобі ж з істиною євангельською. Отже, мешкав тоді в Єрусалимі чоловік на імені Симеон. Був він людиною праведною і побожною. Те, що я зараз буду говорити, можливо, деякі моменти будуть перекликатися із тим, що говорив Едуард Петрович, і це нормально, тому що Біблія – це одна книга, треба про це пам'ятати. Симеон – людина праведна і побожна. І оцей термін «праведна людина», інколи ми можемо неправильно його розцінювати. У нас чомусь інколи воно синонімічно людині безгрішній. Перш за все, мова тут йдеться за Старий Завіт. Людина праведна. Пізніше ми у апостола Павла зустрічаємо за законом Божим, мало того, що праведний, бездоганний був. Ні до чого прископатися було. Що означало це в той час, коли людина ще не знає Месію, коли людина ще не прийняла Месію? Це говориться, що коли людина зробила якийсь переступ, Слово Господнє говорить, що немає праведного нікого. Всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. Тут на тобі Симеон праведний. І потім ще так епізодично ми зустрічаємо, той праведний, той праведний. Отже, що виходить? Чи то ми беремо цього старця, чи беремо ми апостола Павла, чи будь-кого іншого. Якщо людина якимось чином там переступала волю Божу, порушувала закон Господній, то вона згідно цьому закону приносила жертву, як того вимагав закон. І таким чином задовольнялася вимога закону щодо праведності людини. Я сьогодні так трішечки сидів там, рився у перекладах. І єврейський текст, єврейський переклад говорить, що Симеон був людиною праведною і побожною, і єврейські слова, які використовуються, можливо, для вас знайомі будуть. Він був цадіком, праведником і хасідом. Побожна людина. Це більш точний переклад, там людина посвячена. Тобто він був посвячений оцьому ретельному виконанню всіх вимог закона.
Він був релігійний, він був посвячений, він був праведний. Цей чоловік дуже серйозно ставився до закону Господнього. І він чекав, коли Господь прийде та порятує Ізраїль. Ізраїль знаходився під окупацією. Брат сказав декілька там слів про те, що відбувається на півдні нашої країни, та й на сході, власне. Ми всі чекаємо, я сподіваюся, коли Господь порятує Україну, коли Господь звільнить її від цієї окупації. На той час Ізраїль був окупований Римською імперією. Перед тим були греки, які принесли свою елінізацію. Тобто, про що мова йшлася? Вони принесли свою грецьку мову, нав'язували її, нав'язували свою культуру. Так само, як тут нав'язувалася на наших теренах російська мова, йшло, такий термін хороший є, омоскалення української культури. От таке саме приблизно відбувалося тоді. І часи приходу Ісуса Христа, вони настільки схожі на те, що зараз відбувається у нас. І Господь, як ніхто інший, розуміє нас і наші умови, в яких ми знаходимося. І от Симеон, сказано, він чекав, коли Господь прийде та порятує Ізраїль. Багато людей чекало. По-різному люди втілювали свої очікування. Цей чоловік був старий. Сила його вже лишала, і він не міг, скажімо, вести там озброєну боротьбу проти Римської імперії чи ще якимось чином впливати на події. Святий Дух був із ним. Тему Святого Духа ми з вами не один раз вже підіймали на свято П'ятидесятниці або Трійці, як ми називаємо ще, що у той період до того, як зійшов Дух Святий на учнів, на апостолів, він періодично, епізодично, якщо можна сказати, сходив на людей і був із ними для виконання якоїсь певної задачі чи то місії, для того, щоб це стало можливо. Далі, коли вже прийшла повнота часу, народилася церква, зійшов Дух Святий, згідно обітниці Ісуса сказано, Він в вас буде. Він поселяється в нас. І якщо тоді Він приходив і уходив, то зараз Він займає місце обитання у нашому серці. І Він вже не лишає нас. Він веде свою роботу.
І Дух Святий відкрив йому, що він не спізнає смерті, доки не побачить на власні очі Господнього Месію. Наскільки близькі були стосунки цього старозавітнього праведника, цього старозавітнього цадика, стосунки з Господом, що йому було конкретно і чітко сказано: ти не помреш, ти будеш жити, аж поки ти побачиш Месію, обіцяного Господом. Осяяний Духом прийшов Симеон у храм. Інший переклад говорить за керівництвом Духа. По вдохновенню, я дуже не люблю це слово. Немає у мене вдохновення, я нічого не буду робити. Є у мене вдохновення, я буду щось робити. А тут за мотивацією, за керівництвом Духа, спонуканий Духом, він пішов у храм. Інколи Господь наше життя веде таким шляхом, що нам інколи незрозуміло. Інколи незрозуміло абсолютно, чому це ти їдеш додому іншим маршрутом, не там, як завжди їздив. А тому що на цьому маршруті тебе чекає людина, з якою необхідна зустріч тобі, або ж Господь уводить тебе від якихось неприємностей. Нам інколи не зрозуміло, чому наш графік, який ми складаємо, розписуємо, і він раптом сиплеться, і все розвалюється, і все не так, як ми очікували. Ми перед служінням з братом спілкувалися, у нас сьогодні мала бути зустріч, ми, в принципі, її вже спланували. І потім в нього чомусь все не зростається. Ми так якраз говорили про це. І в мене вивільняється час. Ну, не знаю, значить, Господу так треба. І в цей момент лунає дзвінок. Виявляється, що один із бійців приїхав в Суми, і нам необхідно було з ним зустрітися. Ми мали чудовий час спілкування з цим чоловіком. Він дуже охотно молиться. Ми разом з ним схиляємося. І Бог дає отакі унікальні можливості, коли ми відчуваємо, навіть коли ми не розуміємо Його. І це нормально. Коли ми не розуміємо щось, це нормально. Коли ми відчуваємо і коли ми проявляємо слухняність Йому. Оце важливо. Знаєте, ми інколи дуже багато намагаємося своїм мозжечком осягнути. Серцем чи головою. А воно ж не завжди воно укладається в наше розуміння, не завжди воно піддається розумінню.
І нам інколи так важко, проблемно. Я не можу цього зрозуміти. Ну, коли людина не спасена, людина світу там чогось не може зрозуміти, ну то одне діло, як ми з Миколою Павловичем відвідували друга мого. А він каже, я хочу осягнути, я хочу зрозуміти це. Та ти прийми вірою. Не треба тобі напрягатися. Просто прийми вірою. Ні, він хоче його логічно отак розкласти все по поличкам і зрозуміти. І так само і ми. Хоча ми, можливо, десятки років вже члени церкви, нам інколи надзвичайно важливо зрозуміти. Замість того, щоб просто прийняти це вірою. Я думаю, що із оцієї зустрічі невеличкої ми можемо дуже багато для себе взяти, але зовсім не обов'язково намагатися там вчитатися в текст і витягти там щось таке, що автор туди зовсім не закладував. Отже, осяяний духом прийшов Симеон у храм, і коли батьки внесли малого Ісуса, щоб зробити все для нього згідно з традицією закону, вони були дуже слухняні юдейському закону. Симеон взяв дитину на руки і благословив Бога, мовивши: «Тепер, Господи, відпусти слугу свого з миром, як обіцяв ти, оскільки очі мої бачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед усіма народами». Перед усіма народами. Надзвичайно важливо, щоб проповідь Євангелія, вона досягла якомога більше людей. Виникає питання, як бути з тими, хто ніколи не чув Євангелія? Цікаво, що початок послання до римлян апостол Павло там якраз присвячує цій темі. І він говорить, що навіть у цих людей в них немає відговорки. Вони не можуть відмазатися і сказати, та, нам не було сказано. Каже, вони дивляться на творіння, і вони розуміють, що є Творець. Бог відкривається, Він дає їм загальне об'явлення. Він вказує на те, що Він існує, що вони не є продуктом еволюції. Ну, то вже таке, то ми трішки почали відхилятися в сторону. Але Бог приготував спасіння перед усіма народами. І ми не можемо сьогодні сказати, оскільки ми не належимо до народу ізраїльського, то воно до нас ніяким чином не стосується. Самим безпосереднім чином. Дивно те, що робить Господь з Ізраїлем. Якщо можна так сказати, то Ізраїль сьогодні це дзеркало всього світу.
Те, що відбувається в Ізраїлі, це віддзеркалення всього того, що в світі відбувається. І від того, що відбувається в Ізраїлі, дійсно залежать події у світі. І як сьогодні вже вранці було сказано, якщо ми просимо миру для Єрусалиму, якщо ми молимося за добробут Ізраїля, то це відображається на інших країнах, на інших народах. Ми розуміємо, що чекає ще більший неспокій, і цей світ стоїть на порозі грандіозного кіпіша, як колись один брат сказав. Але ж Бог все одно закликав нас, і його воля, вона не змінилася. Нам інколи важко зрозуміти, чому Господь вибрав Ізраїль. Ну, так він рішив. Не тому, що вони численні, не тому, що вони кращі, не тому, що вони самі розумні. Хоча, в принципі, в плані розумності тут можна поговорити. Отже, Господь приготував спасіння перед усіма народами. Він, Христос, Месія, Ісус, світло для прозріння поган. Щоб всі неізраїльські люди, всі народи, хто не належить до Ізраїля, змогли побачити його світло. І на славу твоєму народу ізраїльському. Інколи декого не дуже влаштовує там фраза «Слава Україні». Ну, слава Ізраїлю. У кожного народу своя слава. Ну, то вже таке. Написано, що батько і мати були вражені тим, що було сказано про їхнього сина. Ми розуміємо, що мова йдеться про Сина Божого. Ми розуміємо, що Іосиф, він був чоловіком Марії, він був земним батьком, який мав піклуватися про Ісуса, який Син Божий. І це беззаперечно. Вони були вражені тим, що про нього сказано. Господь задовго говорив, він буде такий-то і такий-то, через нього буде зроблено оце і оце і оце. Але Бог якби знову, Бог Отець знову і знову підтверджує це і говорить, отак буде. І вони вражені. Це приголомшливо для них, вони не можуть до кінця цього зрозуміти. Як я вже сказав, нам зовсім не обов'язково розумом намагатися все взяти. Нам інколи просто треба сприйняти вірою. І це набагато складніше.
І ми нещодавно на одному з семінарів говорили за те, що деякі речі віруючим людям даються значно складніше, ніж тим, хто шукає Господа, і тим, хто тільки-тільки навернувся до Господа. Їм набагато легше сприйняти ряд речей, ніж тим, хто вже давно в церкві. Можливо, тому що у нас от приходить такий період, і ми втрачаємо ту дитячу характеристику, дитячу здібність, щоб сприймати це дійсно як дитина. По-простому, незаумно. Можливо, нам інколи треба повернутися назад, подивитися, де я був, коли тільки-тільки прийняв Христа. В якому стані я був тоді? Що Господь робив в моєму житті тоді? Інколи здається, що ряд свят, от як сьогоднішнє, це просто успадковано нами там із псевдокатолицької чи псевдоправославної культури, воно до нас, в принципі, ніяким чином, більшість стран протестантського світу його не святкує. Але це дуже добре, коли в нас є така можливість, тому що це іще раз подивитися на Христа, заглянути в Його Слово, подивитися на своє відображення. Що робиться в моєму житті сьогодні? Як я реагую на дотик Святого Духа? Чи йду я за Його покликом, коли Він веде мене, спонукає до якихось дій, до певних речей? І повертаючись до праведності Семена чи Симеона, сказано, що він був праведним, посвяченим. Тоді людина мала принести жертву згідно закону, і вона вважалася праведною, такою, як і не грішила. Але на сьогоднішній день немає храму, немає вівтаря, немає жертвенної системи. Що робити людині сьогодні? Сьогодні, коли Дух Святий працює в серці твоєму чи моєму, одна з його функцій – Він докоряє нам, Він показує нам, де у нас виникла проблема у стосунках з Господом, де ми накосячили, де ми не виконали того, що Господь нам сказав, бо ми інколи дуже переживаємо за вчинки. А є ще гріх бездіяльності, коли Господь від нас вимагає дії, а ми займаємо пасивну позицію, камуфлюємо це під псевдосвятість чи перед якісь особливі там переконання. Що робити тоді?
Якщо Дух Святий нам говорить, що Богові Отцеві не подобається певна сфера в нашому житті, то наша відповідальність визнати це перед Господом, назвати це своїм іменем і сказати: Господь, це дійсно так. Я пішов проти Тебе, я пішов проти Твоєї волі, це був гріх. Прости мене, очисти. На підставі нашої віри і пролитої крові Ісуса Христа Бог нас прощає і очищує. Так сьогодні ми маємо праведність Христа. Коли ми прийшли до Ісуса, коли ми попросили у Нього прощення за наше минуле життя, запросили Його в наші серця, то це не був кінець дороги. Бо інколи може складатися враження, що це треба покаятися, а насправді народитися згори, потім охреститися і все. І тоді можна сісти, зайняти лавочку в церкві і відпочивати, чекати, поки Господь прибере тебе в небо. Робота зроблена. Насправді це тільки початок. І Господь веде нас цим шляхом праведності. Якщо раніше людина отримала праведність через виконання вимог закону, але насправді жертви, вони тільки кров жертви, вона тільки покривала гріх, вона нічого з ним не робила, але згідно закону людина вважалася праведною, принесучи ту чи іншу жертву, виконавши ту чи іншу вимогу закону, як ми вже сказали. Сьогодні для нас є Христос. Через Нього ми виправдовуємося перед Богом. Він виправдовує нас перед Отцем Небесним. І коли сатана починає вказувати, тикати на нас пальцем і казати Богові Отцеві: подивися, це ж твій, подивись, що він зробив. Христос говорить: він омитий моєю кров'ю. Він омитий моєю кров'ю. Христос виконує роль адвоката, заступника. І Він клопочеться перед Отцем Небесним за нас. Бог сьогодні максимально спростив все для нас, давши можливість 24 години на добу, 7 днів на тиждень приходити до Бога, мати відкритий доступ І якщо наші стосунки з Богом якимось чином зіпсувалися, через Христа ми маємо можливість виправляти їх. Він відновлює нашу праведність. В нас немає нічого доброго, в нас немає нічого праведного. Слово Господнє не даремно говорить, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. Немає праведного нікого. Але завдяки Христові, завдяки жертві Христа, якщо ми віримо в те, що Христос помер за нас, воскрес для нас, ми приймаємо це вірою, ми це проголошуємо. Таким чином Бог виправдовує нас, таким чином Бог дає нам можливість мати оці нерозривні стосунки з Ним. І ми сьогодні практично ні слова там не говорили за Анну, за яку ми зазвичай теж говоримо. Вона була другим персонажем у цій сцені. Я хотів лише декілька слів сказати. Тут сказано, що вона знаходилася у храмі, ця жінка, була вона дуже стара, написано 84 роки. Вона постійно перебувала в храмі. Вона підійшла до Ісусових батьків саме тоді, коли вони розмовляли з Симеоном. Тут не сказано, щоб вона їм там щось казала, чи на руки брала немовля, чи ще щось. Вона не могла втручатися в цю розмову. Вони розмовляли з Симеоном. Сама культура не дозволяла цього. І вона просто, сказано, що вона подякувала Богові, розповіла про Ісуса всім, хто чекав визволення Єрусалиму. Вона розповіла про Ісуса всім, хто чекав визволення Єрусалиму. Єрусалим знаходиться під окупацією. Частина України сьогодні під окупацією. Наші люди чекають визволення України. Чудовий приклад для нас, друзі, сьогодні. Розповісти про Ісуса всім, хто чекає визволення України. Тому що в ньому рішення, в ньому благословення, в ньому пробудження, в ньому відродження, в ньому відбудова. Хай Богові буде слава. Амінь. Давайте коротенько помолимося, прославимо Господа. Дякую тобі, Господь милосердний, що ти завжди вірний. Навіть коли ми проявляємо невірність, ти залишаєшся вірним. Дякуємо, Господи, що ти знову нагадуєш нам через Слово Твоє про героїв Твоїх. Дякуємо за оцей приклад чоловіка похилого віку, Симеона. Він був праведний, він був посвячений, Боже Всемогутній, даруй кожному з нас бути знайденими Тобою вірними. Господь, Ти знаєш, що сьогодні відбувається, і сьогодні настільки необхідні посвячені люди. Сьогодні безпосередньо формуються капеланські команди для того, щоб служити на стабпунктах. І є потреба в людях. Господь, і в Тебе є ті, що посвячені. Господи, Симеон був скерований Духом. Даруй тим, кого Ти хочеш бачити в цьому важливому служінні, відчути керівництво Духа Твого. Молю за братів і сестер моїх. Боже, молю за себе, звершуй Твою роботу в серцях наших. Даруй нам, Господи, бути уважними. Хай наші серця будуть готові відгукнутися у послусі Тобі. Поклоняємося Тобі, славимо Тебе, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.